Відчепіться від Дончича. У Далласі розповіли про шкідливі звички Дончича. двадцятип'ятирічний словенський захисник Лейкерс Лука Дончич має кілька шкідливих звичок. В цій новині говориться про те, що всі дуже, дуже переживають за Луку Дончича та його шкідливі звички. Шкідливі звички – це те, що він полюбляє зайти в якийсь клуб увечері, в, яке, в якусь кафешку, не знаю, ну в якийсь барчик, та покурити кальян. Дуже багато знімків про те, що він такий. Ну, любить людина так робити. Експерти, які дуже слідкують за кожним гравцем, за тим, щоб у нього була форма, наразі ніяких претензій не можуть висловити, але дуже-дуже переживають, що це на протязі п'яти років може статися великою проблемою. Те, що Дончич наразі полюбляє курити кальян. Я, чесно, нічого з цього приводу сказати не можу, просто забавно, що такий чувак на такому рівні просто ходить десь в кафе і курить кальяни. Це ще раз доказує нам той факт, що всі спортсмени, всі зірки – це просто люди, які теж хочуть жити своє життя. І дайте їм його спокійно жити. Він найкращий на майданчику, він показує неймовірні результати. Що ви хочете від людини? Відчепіться від Дончича.